Усім вітання. Зараз подивимося такі два екземпляри зі зберігання. Радіометри сцинтиляційні СРП-88Н. Серійнi номери 2918, 2941. Прилади у укладальних дерев'яних ящиках без наработки у новому стані. Колір пульта отакий сіро-салатовий, що ли. По комплектації ремень для зберігання, прокладки манжети, керівництво з експлуатації, серійнi номери 2918, 2918, рік виробу 91, 2941, 91 рік. Органи керування. Вмикаємо прилади. Перевірка живлення, перший вимір. Так, з енергією у нас все ок. Перейдемо в режим виміру. Верхній тумблер режим ІЗМ, нижній на 0,1. Так. 71 імпульс. 69. 70 імпульсів. 71 імпульс. Перевіримо, як у нас реагує на джерело. 117 імпульсів.
115. Прикладаємо на цей. Дивимось. 102. 116. Далі пробіжимося по режимам, де вмикається вже звукова сигналізація. Тут пишіть, тут теж пишіть. Так, режим 0, тріщотка. Такі гарні екземпляри. До вашої уваги. Прошу звертайтесь, якщо сподобалось і цікавлять до покупки. Дякую всім за перегляд. Всіх благ.